Просто неймовірний день для Збройних сил України. Вразили декілька важливих об'єктів на території Російської Федерації. Генеральний штаб підтверджує влучання в другий за потужністю нафтопереробний завод Російської Федерації. Це той самий, друзі, Кіршинський нафтопереробний завод, який жене паливо як для армії Російської Федерації, так і для північно-західних регіонів Росії. Тепер він палає. Відстань, до речі, до такого ен пе зе складала вісімсот кілометрів від кордону України, і навіть там росіяни вже не можуть почуватися в безпеці. На заводі дуже сильна пожежа, а потужність підприємства також колосальна, понад двадцять мільйонів тонн нафти на рік. А ну тепер рашисти будуть думати, а де брати паливо для своєї техніки. Також наші дрони вдарили по великому хімічному заводу. Назву він має Metafrax Chemicals у Пермському краї ер еф. Це один із найбільших виробників хімії в Росії, де робили речовини для вибухівки. Ну, такі як метанол, уротропін, пентрит і карбамід. Попередньо пошкоджене саме обладнання для виробництва таких речовин. А що найціка-, що ще тут цікаве, так це те, що завод знаходиться на відстані в тисячу шістсот кілометрів від українського кордону. Тобто, друзі, відчуваєте вже глибину ураження Збройних сил України нашого ворога, яка складає вже більше півтори тисячі кілометрів, що означає, що для Росії немає безпечних місць. А ще наші бійці відпрацювали по сучасному зенітно-ракетному комплексу Бук М три. Ціна такої іграшки, я вам нагадаю, становить до п'ятдесяти мільйонів доларів. Ворожу систему знищили біля Олександрівки на окупованій частині Запорізької області. Тобто наразі мінус ще один дорогущий просто зонд, який би мав захищати росіян. І це ще не все. Українські морпіхи провели спецоперацію в Криму, накрили важливий комунікаційний вузол Чорноморського флоту. Сталося це, правда, ще одинадцятого вересня, інформація наразі уточнилася. А, і що ще раз доводить, друзі, що Крим – це Україна. І кожний такий удар наближає нас з вами, друзі, до перемоги. А, до речі, підпишіться на канал перед тим, як ми продовжуємо, щоб не втрачати важливу інформацію, яку ми розбираємо щодня. Тим часом, сьогодні в небі над Румунією намагалися збити російський безпілотник. Дуже цікава історія. Румуни підняли в небо еф шістнадцять та навіть два німецькі літаки під назвою Єврофайтер, а які зараз чергують в Румунії. Ну, вони мало не збили російський дрон, який той, а, який порушив, а, румунський повітряний простір. Чому вони це не зробили? Тому що той різко змінив курс і полетів у бік України. Ну, типу, знаєте, якось, ну, збити ви, ви вже той дрон, якщо він був вже на мушці.
Виходить так, що хай він летить на територію України і падає там на цивільних, на багатоповерхівки. А, до речі, міністр оборони Румунії каже, що такі гості, тобто шахеди, постійно залітають на територію Румунії, відбувається це щотижня. Але, знаєте, мене обурює більше не те, що вони не збили його і по типу хай летить на Україну. Справа в тому, що у дві тисячі п'ятнадцятому році турки під керівництвом Ердогана збили російський літак Су двадцять чотири, а який лише на декілька хвилин порушив повітряний простір Туреччини. Після того Путін навіть не пробує лізти до Ердогана, бо знає, що отримає відповідь миттєво. А тепер подивіться на Європу. Російські дрони регулярно залітають у повітряний простір Румунії чи Польщі, і що? А максимум супровід та якісь там дипломатичні заяви. І різниця для мене вона очевидна. Путін розуміє лише силу. Туреччина це довела. А от інші країни замість реальних дій, ну тільки там збирають засідання і засуджують. І виникає питання, а взагалі на що розраховує Європейський Союз? На те, що проблема сама зникне? Як повідомляє Вашингтон Пост, Росія швидше за все і далі буде порушувати оборону НАТО. На тлі жорстких атак по Україні і операцій проти Заходу Кремль відчуває, на жаль, безкарність. Газета навіть Трампа висміює, навіть називає його як такого слабкого та хвастливого політика, чиї погрози покарати, наприклад, Москву, так, так і залишаються словами. Для Путіна це, на жаль, зелене світло. Ну, типу, роби, що хочеш, рухайся далі, знищуй, е- забирай землі, нічого тобі за це не буде. Тим часом Україна відбиває по вісімсот дронів на день, а війна для нас, на жаль, стає дедалі дорожчою. Під час атак шахедів військові, друзі, планують тимчасово погіршувати мобільний зв'язок у певних районах, так каже очільник Генштабу Гнатов. Повного відключення мобільного зв'язку, звичайно, не буде, буде робитися це локаційно. Все робиться для того, щоб забезпечити безпеку. А справа в тому, що шахеди зараз почали використовувати три джі модеми, щоб зв'язатися з своїм оператором і точніше влучати в ціль. Глушіння мобільного зв'язку може збити дрона з пантелику, ну і врятувати наші життя. А тому такі заходи безпеки, вони, ну, звичайно, необхідні. Також очільник Генштабу Гнатов підкреслює, що один день війни коштує Україні в майже двісті мільйонів доларів. Найнебезпечніше, друзі, те, що власними силами країна не витримає такого навантаження на бюджет, тому потрібна підтримка партнерів і інвестицій в оборонні технології.
Для порівняння, друзі, в дві тисячі двадцять четвертому році День війни коштував приблизно в сто п'ятдесят мільйонів. Зараз ця цифра наближається до с-, до двохсот мільйонів. Тому Сікорський закликає зосередитися на пошуку фінансування для підтримки України у двадцять шостому — двадцять сьомому роках. В той же час він сумнівається в гарантіях безпеки для України. На його думку, охочих воювати з Росією зараз взагалі немає в Європі. А тож, на його думку, <clears throat> єдине, що Європа може зараз зробити, це не говорити про гарантії безпеки для України, а просто її фінансувати. Дякуємо і на тому. Картина для мене складається невтішна, ворог постійно вдосконалюється, Україна вимушена захищатися. Неважливо, скільки це для нас коштує грошей. Найдорожче ми вже платимо, це наші життя. Але важливо, без фінансування це неможливо зробити. За що купляти дрони, снаряди, фінансувати, платити військовим. Добре, що хоч в Європі лунають пропозиції фінансування, хоча на більше, як ми бачимо, нам розраховувати не варто. Ну і наостанок. Вибух на Київщині виявився наслідком детонації, друзі, снарядів у військовому потязі. Так, сьогодні було повідомлення, що десь там о дванадцятій годині ночі щось біля Києва дуже сильно шарахнуло. А виявляється, це, до речі, повідомляють Збройні Сили України, в одному з потягів із військовим вантажем спрацювали боєприпаси. Вибух пошкодив залізничне полотно, три вагони відчепили, рух на дільняці, ну, на ділянці тимчасово зупиняли. На щастя, особовий склад не постраждав, на місці працюють піротехніки та штаб із ліквідації наслідків. Причини досі з'ясовують. А через інцидент, до речі, Укрзалізниця змінила маршрути кількох поїздів, що проходять через станцію Боярка. І це була не повітряна, друзі, атака, а просто технічна надзвичайна ситуація. Хоча бабахнуло, ну, дуже потужно, за повідомленнями деяких свідків, чули щонайменше десять вибухів. От така була добірка сьогоднішніх новин. Дякую тобі, що додивився до кінця. Підпишись, тисни лайк. До зустрічі.